Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, другий тур, друзі. І ось саме цим матчем Зоря Кудрівка ми закриваємо огляди, аналіз і прогнозування по другому туру чемпіонату України з футболу. Зоря Кудрівка, понеділок, одинадцяте серпня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом запланований згідно регламенту Прем'єр-ліги України з футболу цей матч. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Дякую наперед. І е, постараюсь багато часу вашого не зайняти. Е, скажу, що Кудрівка зробила один з найуспішніших стартів із всіх чотирьох клубів, які перейшли з першої ліги в прем'єр-лігу. Нагадаю, в першому матчі Кудрівка виграла у Олександрії, у срібного призера минулого сезону, три один. Кудрівка приймала Олександрію, ну, номінально на домашньому стадіоні, але це був Оболонь-Арена стадіон. Звісно, поки що заявлено у Кудрівки два стадіони, як домашні. В Бузовій, це пригород Києву, де і акредитовані поки що, і офіційно офіс е, розташований, локація саме в Бузовій. Тому що сучасний футбольний клуб Кудрівка – це об'єднана сама команда з Кудрівки і колишня Нива Бузова. Тому саме тут. І, як бачимо, і на Оболонь-Арені також Кудрівка проводить свої матчі. Але цей матч уже в другому колі буде на виїзді. І як ви думаєте, де він буде проведений? А він буде проводитись там само. Ну, поки що в мене така інформація. Там само, на Оболонь-Арені, яка була в першому турі фартова, дуже даже фартова, я скажу, для еф ка Кудрівки. Зоря свій перший матч не розпечатала, так скажемо, не розпломбувала проти ел ен зе нуль нуль.
Зіграла Зоря перший матч. У минулому сезоні Зоря посіла сьоме місце в прем'єр-лізі. Після тридцяти матчів повністю після сезону були показники наступні. тридцять чотири забито, тридцять дев'ять пропущено, сорок очків в таблиці. Кудрівка зайняла четверте місце, і це була остання сходинка, яка дозволяла прийняти участь в стикових матчах за підвищення класу і за потрапляння в прем'єр-лігу. Кудрівка впоралася з цією задачею. Четверте місце у першій лізі було у раунді підвищення. Там було відіграно двадцять два матчі, забито двадцять п'ять, пропущено вісімнадцять. тридцять п'ять очків. Я вже сказав, що в першому матчі своєму дебютному прем'єр-лізі був неймовірний успіх для Кудрівки три один над Олександрією. Зоря, я не скажу, що це серйозніше суперник, ніж Олександрія. Десь приблизно по складу рівно у них. А Кудрівка перемагала подібного суперника. Я сам з собою розмовляю, виходить, але я так доходжу до істини. Я думаю, так, друзі, порівнюю склад Зоря і Олександрія. Приблизно одного рівню два клуби. Зорю ми з вами ще не бачили у справі, тому що нуль нуль з Ел Ен Зе, але багато хто скаже, це також і результат. Проти потужного складу Ел Ен Зе треба ще вистояти. Тому нуль нуль, багато хто каже, це ще і непогано відстрілялися у першому турі луганчани. А що стосується Кудрівки, Кудрівка Олександрії забила три м'ячі. Я розумію, Олександрія не може знайти своєї гри поки що у цьому сезоні, і Олександрія е, засмучена вилітом з Ліги конференцій від сербського партизану. Так, Олександрія почала сезон неважнецький. А хто зна, можливо, у Зорі будуть справи в цьому сезоні набагато крутіші, ніж у Олександрії. Нагадаю, в тому році Олександрія була друга, а Зоря сьома.
Не забувайте. Можливо, в цьому сезоні двадцять п'ять двадцять шість у Зорі будуть набагато кращі, зеркально кращі. Можливо, Зоря досягне таких висот, як Олександрія в минулому сезоні, і саме Зоря вже буде представляти на, в Єврокубках Україну. Хто зна. Тому, друзі, недооцінювати повністю Зорю не треба і е, опиратися тільки на перший матч першого туру проти Ел Ен Зе нуль нуль. Давайте подивимося. тридцять чотири забитих м'ячі у минулому сезоні. Але бачимо так. Це є. Зоря багато пропускає. тридцять дев'ять. На жаль. Тому всі шанси у Кудрівки забити і Зорі також. Ну, не також три, я маю на увазі, а то більшість з вас напишуть, ну ти загнув уже, що Олександрії три закинули і закинуть Зорі три. Це вже буде е, зухвалість, не інакше це назвати. Е, так, я вважаю, що три навряд чи заб'ють, але один, два, а чому би ні? Так, Зоря, е, скоріш за все, також уже розпечатає ворота суперників у цьому сезоні. Що не вийшло зробити проти Ел Ен Зе в першому турі, Зоря, скоріш за все, вже відкриє рахунок і е, або ж, ну, відкриє лік своїх забитих м'ячів. Отак правильніше сказати. Е, тому у мене, друзі, декілька варіантів, декілька варіантів і з дуже бомбезними коефіцієнтами на цей матч. Готуйтесь слухати. Ну, по-перше, я хочу зарядити тут так само, як я заряджав на перший матч за участю Кудрівки. Кудрівка Олександрія, нагадаю, я брав е, Кудрівка заб'є. Індивідуальний тотал Кудрівки е, як мінімум один м'яч і більше. І мій перший прогноз зайшов на ура. Я хочу так само спробувати.
Кудрівка, індивідуальний тотал більше одного рівно, друзі. два і три коефіцієнт. Я впевнений, що Кудрівка заб'є, і навіть сподіваюся, що і неодноразово. Чомусь мені так сам себе з язика зняв, тільки що це обговорювали з вами. два і три. Індивідуальний тотал Кудрівки більше одного рівно. Це раз. По-друге, я тільки що так само обговорював, що і Зоря заб'є, скоріш за все, так чи ні. Тому само собою накльовується і напрошується на такий варіант прогнозу, як обидві заб'ють один дев'яносто вісім. Ось буквально зараз я дивлюсь на котировки один дев'яносто вісім. Обидві заб'ють. І е, все одно, як правило, дуже рідко буває, коли обидві заб'ють, це один один. Ну, це пальцем в небо. Е, тому я вирішив взяти ще й обидві заб'ють, і при цьому тотал більше два і п'ять. Дивимося. Коефіцієнт два п'ятдесят п'ять. Просто супер. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, два п'ятдесят п'ять. Просто обидві заб'ють, хто не хоче ризикувати дуже сильно. один дев'яносто вісім. Ну і також досить такий ризикований прогноз. Це індивідуальний тотал Кудрівки більше одного рівно за два і три коефіцієнт. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, якщо сподобалось, якщо ви згодні. І антилайки, якщо не сподобалось і якщо не згодні. Але найголовніше, не забувайте писати змістовні коментарі. Це дуже важливо. Дякую вам за підтримку, друзі, за активність, за увагу, повагу, за перегляди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.